Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Друзі, усім доброго раночку. Ви слухаєте традиційну рубрику на Західному полюсі «Друга кава». Це вже в нас яка? дев'ята двадцять три на студійному годиннику. А це означає, що саме час розповідати вам про те, хто ж до нас сьогодні завітав, ну і, власне, про що буде вестися тема. А справа в тому, що...
Що тринадцятого листопада в університеті Короля Данила відбудеться міжнародна науково-практична конференція «Філологічні студії та перекладознавчий дискурс». Про майбутню подію ми поговоримо зараз у нашій студії з Інною Варварук, завідувачкою кафедри української філології, кандидаткою філологічних наук. Отже, пані Інна, добрий день.
Добрий раночок!
Вітаю вас, дорогі глядачі і слухачі.
Сподіваємося, ваш ранок сьогодні був хорошим. Понеділок, знаєте, це день важкий для всіх. <laughs> Прокидатися важко після вихідних. Ну, але е, розкажіть трішки, як зазвичай починається ранок у вас?
Ой, сьогодні справді ранок такий трохи навіть морозян, морозний, от, але в загальному прокидатися важко, але вже коли прокидаюся, то тоді з готовністю ем, планую свій день. Ну і, звичайно, сьогодні готувалася до нашої з вами зустрічі, тому дуже щаслива бути тут і розповідати про ті події, що відбуваються в університеті Короля Данила.
Ну і вже післязавтра, так, післязавтра вже наша подія.
Пані Інна з таким, з таким захватом про це розповідає, що мені вже не, не терпиться і кортить просто дізнатися, що ж буде там такого цікавого. Е, ну, давайте, напевно, поступово все-таки, е, покроково е, будемо розповідати нашим слухачам, про що буде конференція, власне, і з чого, з чого почати.
Отож, власне, ідея проведення такого заходу наразі є дуже актуальною. Тобто мовне питання, з яких би ми боків це не обговорювали, але потрібне. І ми маємо розуміти, що оскільки конференція наша буде присвячена саме питанням мови української, англійської, тобто ми маємо розуміти, що мова – це не є, не знаю, депозит в банку, який з роком збільшується, а мова – це те, чим потрібно користуватися вже і зараз. І втрачати цей момент не потрібно, особливо в час війни. І саме тому ми вирішили, власне, провести таку конференцію. Насправді це вже вдруге вона проводиться. Однак цьогоріч ми, власне, створили дві дискусійні панелі, одна з яких присвячена функціонуванню української мови в Україні та за кордоном, а друга дискусійна панель присвячена функціонуванню англійської мови та викликам, з якими, власне, мова стикається у процесі освітньому, процесі викладання, перекладознавства. От. Тому, насправді, актуальність проведення цього заходу є, є надзвичайно великою. Ми не тільки будемо ділитися досвідом, ми будемо обговорювати реальні проблеми, ми будемо обговорювати реальні виклики, власне, які є у використанні мови. Будемо говорити про ті питання, які стосують, які ми використовуємо в освітньому процесі, яким чином можна їх долати. От, тобто це буде такий симбіоз крутих спікерів, які з різних точок зору будуть дискутувати, власне, якраз над от таким мовним питанням.
А от можете когось з спікерів нам якби е, зробити спойлер такий?
Угу, звичайно. Можу про всіх трішечки, але коротко розповісти. Отож, перша дискусійна панель – це панель, присвячена українській мові. Звичайно, що плануємо залучити до цієї панелі якраз і мера міста, який, можливо, би зміг трішечки розказати про функціонування української мови, про захист мови, принаймні в місті Івано, Івано-Франківську, але це, звичайно, що, якщо буде така можливість.
Про мовних інспекторів.
Так само ми до цієї панелі залучали і викладачів нашої кафедри української філології. Власне, зокрема, це є наш новий викладач Михайло Ковальчук, це є кандидат філологічних наук, ветеран російсько-української війни. І дуже було б круто послухати його, оскільки мова на війні є своєрідною, і він з того досвіду, який він прожив, він зможе нам у ці моменти десь розповісти. Звичайно, не все, але от такі те, що можна військовим розповідати, то він, я думаю, що нам обов'язково скаже. Теж маємо цікавих спікерів, які викладають українську мову за кордоном. Тобто це в нас є Андрій Смицнюк, викладач української мови в Кембриджі, це є в нас пані Дар'я Павлешин, завідувачка кафедри української мови Хорватського Загребського університету. Ось, ну і наша колега Тетяна Музика, яка вже двічі влітку їздила в Пітсбург викладати, навчати української мови людей. Відповідно, це в них теж такий буде поділ досвідом, як за кордоном вивчають українську. І так, щоб потім нам було трошечки десь ем, задумалися так, що там вивчають українську, а ми, напевно, не до кінця щось робимо, а, власне, що щось не так, тобто чому досі актуальне мовне питання.
Ну, так трошки полоскотало, так?
Теж буде запрошений гість, журналіст, письменник Олег Криштопа. От, бо мова і література – це такі ем, дві ідентичності, які паралельно розвиваються, впливають одна на одну. І ми не можемо це оминути, тому що ми знаємо, що зараз дуже багато літератури військової і, відповідно, якісної, неякісної, літературознавці по-різному це називають. Але важливо було, ну, важливо послухати, як це змінюється, що будуть читати люди через, ну, якою буде українська класика через там, десять-п'ятнадцять років, коли, власне, закінчиться війна. Тому десь такі, це, власне, українська дискусійна панель.
Щодо, ага, ще, ще дуже крута спікерка з Стамбульського університету Ірина, пані Ірина Кушнір.
Вони приїдуть особисто з університетів?
Ні, частина з них буде у нас онлайн, ось, а от пан Олег Криштопа, то він буде долучиться особисто до нашої зустрічі, а інші будуть через онлайн-зв'язок, тому запрошую долучитися всіх охочих, тому що це не просто буде наукова дискусія, це буде справді така науково-популярна дискусія про актуальні виклики, які стосуються мови.
Онлайн.
От, і друга дискусійна панель – це панель, яка, в якій ми будемо дискутувати про а, функціонування англійської мови та виклики. От, тут буде багато теж іноземних спікерів, які і долучаться до нас в онлайн-форматі, і які будуть безпосередньо в аудиторії. Тобто це в нас є Оскар Серрано, це є доктор філософії в галузі філології з Іспанії. Це будуть викладачі, які фахівці у сфері, ем, сертифіковані фахівці з в сфері розвитку курсів Дельта і Сельта Наталя Зачинська та Ірина Капанайко. Теж будуть історик з, власне, Джон Коннорс, Ендрю Гіфорд, магістр класичних мов університету Фолкнера, Райан Дайвенпорт, директор компанії Persian Research Group. От. Всі вони будуть ділитися різними аспектами англійського викладання, вивчення, популяризації англійської мови.
Можна відразу маленька ремарочка.
Так.
От чуємо багато англомовних імен, відповідно, не українці. Я так розумію, англомовна частина буде про англійську мову. Це буде англійською чи це буде українською?
Так. Українсько-англійською.
Тобто, якщо я приходжу, я на англійсь... англійською розмовляю, ну так, розумію через слово, я зрозумію, що відбувається?
Частково зрозумієте, а частково буде переклад цих доповідей, власне, нашими колегами кафедри.
Зрозуміло.
Тому я думаю, що тим більше, що англійська мова – це зараз такий виклик, який обов'язково мають долати всі. Це буде така мотивація вивчати цю мову далі. Ось, теж і ще буде представник, я от назву вже всіх називаю, то Юрій Ковбаско, це доктор філологічних наук, викладач університету Короля Данила.
Абсолютно згідний.
Ось теж приєднається на онлайн-зв'язок, бо він на, на, зараз працює в Бразилії, відповідно, там популяризує англійську мову. Ось, і тому, насправді, як бачите, перелік спікерів надзвичайно різноманітний, цікавий. І, власне, це буде такий хороший досвід для викладачів, для студентів, для запрошених гостей. Розуміти, тому що маємо розуміти одне, що зараз перед нами постають справді важливі питання функціонування мови. Як українська мова, так і англійська мова – це те, що є на вістрі часу. І через кілька років це буде основне, не знаю, основне джерело, завдяки якому люди повинні там через яке вони будуть працевлаштовуватись, через яке вони будуть досягати якихось можливостей. І дуже хотілося б якраз такими конференціями піднімати статус, власне, перш за все, рідної мови, української мови, показувати, що це є, є питання, показувати, що є проблема. І, власне, от така конференція, це насправді унікальна, тому що е, ще досі на такому рівні вона не проводилася. І не треба цього боятися. Тобто мовне питання має бути порушене, мовне питання має звучати, і ми маємо докладати зусиль для того, щоб різними способами робити все, щоб принаймні зі своєї сторони розвивати цю державну мовну політику, принаймні локально тут, розпочинаючи тут, а далі вже ми будемо, ну, тобто переходити на вищий рівень.
Скажіть, будь ласка, чи відкрита буде ця конференція, чи можна буде от людині, яка просто почула нас по радіо, прийти в університет і послухати?
Так, ласкаво запрошуємо. Конференція розпочнеться о десятій годині на четвертому поверсі, конференц-зал четвертого поверху, тому будь-хто охочий, просто громадянин Івано-Франківська, освітянин, науковців, хто має можливість і час, то може долучитися до цієї конференції. Як
Якоїсь попередньої реєстрації, можливо, чи щось таке не потрібно? Чи все-таки потрібно десь зареєструвати?
Попередня, попередня реєстрація буде здійснюватися безпосередньо вже перед початком конференції, тому тут проблем теж ніяких не буде. А для тих, хто не має можливості безпосередньо прийти в аудиторію, то може долучитися за покликанням, яке є розміщене в соціальних мережах, на сайті, ось, і послухати, тому що справді частина спікерів будуть в онлайн-режимі до нас приєднуватися. От. І тому з радістю запрошуємо, ну, обіцяю, що це буде дуже цікаво, це буде інформативно, це буде дискусивно, що не менш важливо. І насправді багато таких, не знаю, я думаю, що речей після цього, над якими ми задумаємося і, можливо, навіть щось і зміниться в наших думках, мисленні, в нашій свідомості, що вже пора, пора вже рухатися далі. Ось.
Тобто це корисно абсолютно для усіх. Фактично, мені просто от було цікаво, кому це може бути перспективно, рентабельно, от якась може ланка певного суспільства чи щось таке, але слухаючи про те, що, про що буде вестися мова, власне, зрозуміло, що це може бути корисно всім. Але щодо якоїсь там певної, можливо, вікової категорії конференції, є якісь певні умови, ну, тому що все-таки конференція буде довгою, я так розумію, багато треба буде підняти тем, багато інформації. І все-таки, можливо, є якісь певні категорії, для яких це буде найбільш цікаво, можливо, професії чи щось от, власне, такого плану.
З метою того, щоб популяризувати е, науку, бо зараз, коли хтось чує поняття наука, слово наука, чогось його бояться. Тобто наука – це щось має бути складне, чого ніхто нічого не розуміє, все решта. Насправді наука може бути такою.
такою, яку ми будемо зараз проводити. Тому я би не ставила якихось вікових обмежень для цієї конференції. Звичайно, що будуть теми складніші, будуть теми простіші, будуть теми, які зрозуміє ем, там, освітяни, а будуть теми, які будуть, які, наприклад, звичайні громадяни теж можуть зрозуміти. Тобто тут немає якихось обмежень і, в принципі, ми не повинні ставити такі обмеження, тому що, перш за все, ми працюємо для того, аби популяризувати українську мову, аби показувати, що, тобто в університеті можливості є, і університет, і дуже рада, що університет, власне, ініці... допоміг ініціювати такий захід, тому що е, питання дискусивні, і насправді, знаєте, як ви кажете, рентабельно чи не рентабельно. Але е, збираючи спікерів, спілкуючись з людьми, аналізуючи ті теми, які ми планували, які ми подали для доповіді, ми розуміли, що так, це потрібно. Це потрібно і для популяризації, розвитку, поширення науки як такої. От. Тобто наука – це не тільки складно. Наука, просто треба вміти розповісти просто про складне. Наука складна.
От тому і виник, власне, от, от таке, от таке запитання, тому що справді, коли е, говорячи про науку, власне, це щось дуже-дуже складне, і ти такий сидиш, думаєш, ну, освітяни зрозуміло, зрозуміють, а чи я зрозумію? Тому дякую, що пояснили. Е, корисно буде для всіх і варто відвідати, мені здається, кожному. Це на часі.
Однозначно. А можна питання, от, що не стосується зараз конференції? Як ви ставитесь до постійних змін правопису і різних правил ну, в українській мові? Багатьом просто, я от чому, багатьом людям це здається незрозумілим. Ну, як на мене, ми просто відходимо від отого так, з радянщиного, з радянщиної української мови, переходимо до е, такої, як, яка мала би бути. Як ви дивитесь на це?
Тільки позитивно. Я вам скажу так, вже все, вже змін немає. Вже всі зміни, які були імплементовані у дві тисячі дев'ятнадцятому році, відповідно до норм нового українського правопису, вони вже імплементовані. Навіть от термін п'ять років, який був наданий для того, щоб ці зміни впроваджені були в, в, в життя, вже минув. Тому все, я думаю, що <coughs> даруйте, змін більше не буде, але це зміни позитивні. Насправді ми от говоримо багато про те, що яка ж там була колись мова, про які зміни може бути мова і все решта. От коли готувалася до, до конференції, піднімала різні мовні питання, в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, якщо я не помиляюся, був ухвалений закон про засади функціонування української мови. І якраз в тому в назві того закону було слово «державності». Тобто це такі норми, які ми зараз вже імплементували – вірності, чесності, ніжності, незалежності. Так? Ось, е, власне, це от та мова наша, та мова, яка функціонувала до того часу, допоки її не заб... не взяли в свої лапи різні утиски, власне, різні держави і все решта. Ми не мали, ми стільки століть жили без власної державності і без можливості реально функціонувати як повноцінна мова повноцінної нації, тому що завжди нам, нам щось забороняли, не дозволяли, забирали, врізали, обмежували. От, тому зараз це як ніколи найкращий час. Мені здається, що це просто сила звички. Кожен з нас виробляє в собі певну звичку говорити так або не інакше. От я від журналістів вивчила нове слово дедлайни, крайдата. Це, до речі, от один з телерадіоведучих. Ну, чому б і ні? Цікаве слово, наше принаймні. Тому це просто треба зрозуміти для себе. От все, я хочу вивчити і все. Ви це зробите за дуже короткий час.
Так, і потім, мені здається, оглядаючись кудись в минулі часи, ти вже навіть не згадаєш, що колись так розмовляв, використовував ті чи інші слова, тому що для тебе це стане буденністю і звичайною нормою.
Так. Абсолютно. Будь ласка, ви колись писали через дефіс. Зараз мені здається, що це вже навіть не стоїть по батькові теж через дефіс, зараз вже.
Так?
Ось тому просто треба і дружити з філологами, які будуть допомагати вам в імплементації
Звикнути.
Ну і, ну і для цього ще раз нагадаємо, що тринадцятого листопада в університеті Короля Данила міжнародна науково-практична конференція «Філологічні студії та перекладознавчий е, дискурс».
норм українського правопису.
Е, отже, е, в гостях у нас завідувач кафедри української філології, кандидатка філологічних наук е, пані Інна. Ще, можливо, декілька слів на завершення всім нашим глядачам, слухачам. Я не знаю, щось сказати такого, щоб от більше людей захотіли приєднатись до, до нашої дискусії.
Щоб прийшли.
Дякую, Романе. Дорогі, дорогі радіоглядачі, слухачі, запрошуємо вас обов'язково долучитися до участі в цій конференції. Пам'ятайте, що від кожного з нас залежить доля нашої мови. Від кожного з нас залежить, власне, чи будемо ми в рідній державі спілкуватися рідною мовою. І просто маємо зараз докласти зусиль для того, щоб як мінімум обговорити ці питання, дискутувати, зрозуміти, які виклики, зрозуміти, які проблеми, і спільно вирішувати, спільно укладати цей шлях для того, щоб популяризувати українську мову. Також пам'ятайте, що зараз, ну, в принципі, ми рухаємося, власне, до кращого, до кращих можливостей, до більших можливостей. І пам'ятайте, що англійська мова – це теж є той чинник, який має бути обов'язковим для кожного. Уявіть собі таке поєднання, прекрасне знання української мови, вільне спілкування, знання англійської мови. Це допоможе вам справді побудувати, бути доволі успішним, перспективним і, не знаю, мати все, що потрібно. Тому що мова – це те джерело, мова – це той інструмент, завдяки якому ми працюємо, живемо, комунікуємо, обмінюємось думками. Тобто без мови ми не зможемо нічого.
І єдине, що кожному з нас має тут десь відгукнутися, те, що зараз треба мову свою берегти. Ми збережемо українську мову, ми будемо мати далі можливості для розвитку всього. Не збережемо, ми будемо тоді вчити ще щось. На жаль, не завжди може бути приємним. Тому долучайтеся, долучайтеся до цієї дискусії. Насправді буде круто, цікаво. Не можете долучитися до нас безпосередньо в аудиторіях, долучайтеся за покликанням. Будемо раді вашій зустрічі, будемо раді вашим цікавим питанням. От, і сподіваємося, справді, що це буде така класна і наукова, і науково-популярна дискусія про питання функціонування української мови. Адже це зараз актуально.
Дякуємо, дякуємо. Ну і що, і сподіваємося, що справді дуже багато е, людей е, буде долучатися. Пам'ятайте, тринадцятого листопада в університеті короля Данила.
Десята година ранку. Ну і е, дякуємо е, нашій гості. Пані Інна Варварук була у нас в гостях, завідувачка кафедри української філології, кандидатка філологічних наук, доцентка. Е, розповідала сьогодні, ми говорили сьогодні про міжнародну науково-практичну конференцію «Філологічні студії та перекладознавчий дискурс».
Так, друзі, ну а це була друга кава. Пані Інна, вам бажаємо хорошого дня, хорошого тижня і нехай усе буде добре.
Щиро дякую.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Західний полюс.